А,
Е, коротко про третій етап ВЮБЛу.
ну, старалися, грали дуже добре, е, трошки не повезло, але в останню мить, да, в останню мить, е, як сонце з-під кошика, там триочковий кидок, е, завдяки вірі в перемогу і е, цілком заслугована перемога.
Заслугу сто відсотків.
Да.
А перша, друга гра, що робити з трьошками?
А через два-три роки почнемо тренувати і тоді будемо дивитися, да, на результат.
Побачимо. Е, супер.
Е, Дякую.
Супер. Вітаю тоді. Так, герой матчу де? Е, ну, твої враження.
Ну, <laughs> я дуже радий, що ми виграли гру, вирвались вперед черкасців і вовченят. Забив на останній секунді, мені було, не знаю, я як герой якийсь був.
Ну, але це вже якби не випадково, тому що ти ж в минулій грі також забивав на останній секунді, позаминулій грі.
А так грався. Да. І, і в останніх секу... на останній хвилині щось розтірялись. П'ять штрафних нам забили, з шести. У нас залишилося дві секунди, і ми вже там забили.
Ну нічого, вітаю з перемогою. Вона, ви молодці, заслужили на перемогу однозначно. І справедливо матч закінчився. Єфремчик.
Ну, гра мені сподобалась, все було дуже класно. Вона була така дуже напряжена. Я- Ну, я не знаю, що ще, ще сказати. Ну, мені сподобалось.
Капітан.
А. Ну, гра була така. Ми вначале вообще жорстко від них оторвались, а потім вони нас почали доганяти. От если б ми в конце так вообще, ну, продолжали так само грати, ми б їх, я думаю, плюс п'ятнадцять виграли.
Да, воно того йшло. А що скажеш про взагалі про третій етап?
Е, про, именно, про що?
Ну, три, три гри було у нас тут.
А, ну що, ігри були такі дуже динамічні, класні, мені сподобалось. Ну, що ще?
Ну що, йдемо далі. Що ще?
Ну да.
Чекаємо наступного туру. Тимур.
Е, ну, ем, спочатку ну, ми виграли, це дуже добре проти Черкас, це, ну, все було класно. Е, спочатку ми їх дуже сильно вигравали, а потім після другої четверті, в третій четверті щось сталося з нами, я не знаю, ми почали щось там наравне вже йти, так трошечки відриватись. Ну і в кінці Слава, звісно, бомбанув.
Вітаю. Льончик!
Ну, гра була дуже класна, мені сподобалась, але ну, на останній хвилині четвертій чверті ми почали якось розгублено все робити і нам забили. Ну, але Слава, наш герой, виграв нам, виграв нам гру.
<laughs> Слава герой!
Ну, ось ще один, до речі, теж герой. Молодець. Сьогодні в тебе гарна була гра. Що скажеш?
Е, По поводу цієї гри, так, у мене гра була сьогодні, ну, як е, по мені, дуже гарна. О, сьогодні обігрував багато. <laughs> Сьогодні багато обігрував. Ну, в захисті теж більш-менш працював нормально.
Лукашечка.
Е, так, е, добрий день. Е, ну, що можу одразу що можу сказати по грі? Гра була класна. Е, звісно, я грав небагато, тільки в першій чверті, але, ну, як я бачив, як грали хлопці, як гра була не очко в очко, але ми зробили відрив у другій чверті, а потім е, він почав дуже-дуже стрімко скорочуватись. Е, були дуже гарні мо- е, моменти в захисті, в нападі. Ну, ну, складна була гра. Ми Черкасам програли недавно двадцять очок, зараз виграли. Дуже-дуже класно те, що Слава забив на останніх секундах.
Ну, але ж могли вигравати плюс десять, спокійно доводити, якби слухали тренера, напевно, да?
А, так, е, сто процентів, це, це також. Я також, е, мені тренер там інколи казав бігти в захист, я не біг першим. Е, були й погані моменти, були й гарні, але, ну, тренер сказав, що важко казати про багато поганих моментів, коли виграна гра.
сто відсотків. Вітаю. Русик.
Е, що, гра була дуже класною. П- Посеред гри я забив два очка.
Тренера так радували за тебе, я бачив.
На, да, на, не, на неожиданном забив, е, случайно. Я думав, не, не заб'ю, тому що траєкторія польоту була погана. Але коли, е, коли в кінці у нас був, ну, е, отрив в одне очко десь, е, ми, си...
Ну ти вірив в перемогу, от ти сидів, вірив, ти думав, що він заб'є такий шальний.
да, ми сиділи, ми, ми сиділи з Андрієм, з Лукою, ми с- сиділи, молились, вірили, е, вірили в Бога, ми сиділи, молились, щоб е, він, е, Слава забив. І ми виграли.
Ну супер, вас Бог почув. Вітаю.
Да.
Женя.
Гра була цікава, динамічна. Е, В грі я робив багато помилок, е, не підбирав м'яч.
Ти ос, е, взагалі виконував е, настанови тренера?
Так.
Да, старався?
Старався.
Що ще, що ще скажеш? Твоєю грою задоволений?
Так. Ну, не, задов...
Ну супер.
не дуже задоволений, але можна було краще.
Нічого, кра- краще буде в наступних іграх. Вітаю, вітаю.
Дякую.
Молодці. Ні, ну Слава сьогодні молодець, я тебе прям... М- красавчик. Вра- ваше враження про тур. Про, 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 про третій етап, да.
А, про тур взагалі. Е, ну, в нас е, ще, малыш, дай я дам е, трошки бистренько. У нас е, ще все попереду. У нас є чотири гри, чотири можливості. Ми так рахували, що для проходу далі чотири перемоги буде достатньо, але е, може і три, а може і п'ять. Коротше, ми б'ємось за кожен матч. Шкода, що перший матч програли, при всій повазі до суперників.
Мали вигравати.
Мали, мали вигравати, да, тому Я думаю, що ми і в Тернополі, і потім ще в Києві будемо, будемо тільки прогресувати.
Я впевнений.
Сприймаємо це, да, сприймаємо це як досвід е, неоціненний. Я знаю, що ми ні- ніколи не здобудемо такого досвіду там в чемпіонатах області і Києва. Тому це дуже крутий рівень, дуже крутий досвід. Як би там не було, я радий за хлопців. Всіх вітаю з цією перемогою.
А чому ледве от не упустили перемогу? Чому так розтратили очки?
Я казав, тут треба писати посібник по тому, як вміти програвати ігри. За п'ятдесят секунд до кінця ми вели чотири очки, втрата, неспортивний, е, ну і мінус два. Тому тут вже така історія, а, мінус одно, да, було. Така історія, що викатали... В, в...
Ну, е, хлопці заслужили, тому перемогу вона заслужена, і це має так бути.
Ні, сто процентів.
Все, вітаю вас.
Я, я вірю, да, слава Богу.
Да, слава Богу.
Дякую.